Добрий день всім підписникам каналу, а також гостям каналу. Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні шосте січня і завтра вже передають морози. І дуже багато, багаточисленні були і дзвінки, і запити, коли ви будете продавати саджанці, і коли ви будете продавати іменно живці. Живці для зимового щеплення, для весняного щеплення. У нас не було часу, і зараз ми вже підготували живці, вони нарізані до великих морозів, щоб ви завжди пам'ятали, що потрібно їх, як правило, ми нарізаємо в грудні місяці, а вже заготовляємо собі, ну і що комусь потрібно, ми також ділимося цими живцями з іншими людьми. Живці нарізані, зараз ви побачите, що представляють. От бачите, це, наприклад, персик. Довжина живця по стандарту должна бути не менше тридцяти п'яти. А у нас тут зараз ми подивимося скільки. От тут, бачите, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. А ось не менше тридцяти п'яти. Ось, ось такий живець повинен бути, не менше тридцяти п'яти по стандарту первого сорту. І бачите, тут є різні живці, і тонші, і товстіші, в залежності від того, е, на яку гілочку ми будемо щепити і яким способом. Більш тонкі, ось такі, да, вони застосовуються, як правило, і хочуть люди такі, як правило, хочуть е, менші, тонші для того, щоб застосовувати за кору е, щеплення. А покращеною копуліровкою, то більш товщі, ось такі, і ще можна товстіші. Це, наприклад, Вайн Голд, тут є етикетка на ньому, і ми будемо відправляти. Тут на кожній е, живцеві повинна бути, буде стояти етикетка. Ну і ще, крім етикетки, ми висилаємо як запорука ось нашу візитку. І тут все написано.
Як запорука якості і сортової гарантії. Я можу вам сказати, що то, що в нас не провірено, ми, як правило, не відсилаємо. Ми провіряємо його в певних умовах у нас, як воно плодоносить, як до морозів. І коли вже бачимо, що це вартує, то тоді починаємо і відправляти іншим людям. І в нас спочатку проходить кілька років, ми дивимося, як вона плодоносить іменно в нашій зоні. Тому що в інших зонах я не можу сказати, а про нашу зону можу. Ось так виглядає у нас живці абрикоса. Теж є дванадцять-десять міліметрів і є тонші. Оце рубіста. І от вони будуть відправлятися. От, бачите, це товстіший, а це тонший. І з етикеткою. Щодо якості, значить, живець. Живець повинен бути, я вже вам говорив, не менше тридцяти п'яти сантиметрів, якщо більше, то краще. Він повинен бути зрізаний або з молодого плодоносящого саду, або з живцево-маточного дерева. У нас і живцево-маточні є, і молоді плодоносящі є. Так що ми можемо і з того, і з того. Для чого так сказано? Для того, що плодоносить, щоб точно була сортність. Тобто сортність ми вже провірили. Скільки може вийти з одного живця маленьких оцих живчиків для скільки раз можна його нащепити, тобто скільки гілочок. От, наприклад, береться дві-три штуки, о, можна і чотири. Ну, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, п'ять, чотири. Як хто може зробити? Можна зробити з одного живця. О, і з цих маленьких, з малого теж. О, ну, <clears throat> беруть з запасом кілька бруньок. Тут зрізається, наприклад, беруть кілька запасом. Чому? Тому що е, може пташка сісти, і цього року у мене весною було, що проросли вже отакі пагінці, і сіли, сіли пташки, зграя з пташок, і деякі відломалися, то якщо нема запасного, то просто воно відломалося, його вже не буде. Воно ще зелене, воно ще не, не укорінилося, е, вірніше, не, не, не приросло і не одерев'яніло. Значить, що ми будемо представляти вам і які культури в нас є?
По культурах. Зараз я вам тут. Значить, ви не переключайтеся, тому що в кінці ми ще покажемо, як ми його, який у нас метод е, щеплення. По культурах, значить, е, абрикос, персик буде, черешня, вишня, слива, яблуня, груша і айва. Ось дев'ять позицій. Е, по тому, наприклад, по абрикосу, що там більше, саме більше е, хотять, то це я вам перечитаю даже е, ті сорта. Це блок ранніх сортів і надранніх, це Пріція, Цунамі, Вондер Кот, Ерлі Блаж. Потім йде Рубіста, БігРед, Пін Кот, це середньоранні. Далі Ананасний Цюрупінський, Краснощокий, це середні. Середньоранні і середні. Далі Фаралія, Хардгранд, Харогем і самий пізній Фарліс. Харогем самий зимостойкий канадської селекції, щоб ви мали на увазі, в яких регіонах. Ну і є персиків багато різних. Також черешні, вишні, сливи, яблуні, груші і айва. Значить, то, що буде написано під відео, от то є. І то я можу вам відправляти. Дещо в мене ще є інші, але не запитуйте, я його або не провірив, або ще щось. Так що то, що є, от так і буде. Е, значить, приблизно замовлення, тому що мені, зрозумійте мене правильно, мені їздити трохи далековато на нову пошту. О, замовлення буде м, приблизно должно бути не менше десь триста гривень, щоб я міг поїхати. Упаковуємо ми самі, тому що це і дешевше для вас. І я, як би сказати, не дуже довіряю новій пошті в упаковці. Я должен сам упакувати, все продивитися, перекласти. І самі упаковую, відвозимо на нову пошту. Як правило, ви пишете на Viber і е, точну адресу, кількість е, живців. Не всі живці можуть бути, деякі сорти обмежено, я вам зразу говорю. І якщо буде якийсь сорт або дуже товсті, або дуже тонкі, я вам повідомлю, що е, таких, як ви, наприклад, хочете, хочете немає, а от є товстіші або є тонші, ви повинні вказувати, які вам краще, товстіші чи тонші. Звичайно, для е, окуліровки потрібно більш товстіші, там більше пластичних речовин. А для окуліровки і для закуру, і весняної окуліровки, то можна і тоньше, в залежності від того, як ви нащеплюєте.
Е, і робите замовлення, і коли вже буде все готово, я вам е, даю знати теж через Viber, і ви оплачуєте, я зразу відправляю. Так що з цим е, не буде затримки. Е, я буду швидко відправляти, зараз у мене буде приблизно місяць більш-менш е, вільний. І я зможу відправити вам е, їх е, швидко. Що ще є? Значить, на весну що ще є? Значить, підщепа В А двадцять дев'ять ще для груші небагато, але ще є. Тобто там по, е, пачки по п'ятдесят штук. Е, є для зимнього щеплення і є для е, літньої окуліровки. Е, підщепа ще є М дев'ять для зимнього і для літнього. Но вона, правда, не вся викопана, тільки частково вона викопана. Ем ем сто шість закінчилася, ем ем сто шість нема. З саджанців на весну є горіх турецький деревовидний, трьохрічки, дуже гарне дерево. Якщо вас цікавить, непросте, гарне дерево, родить горіхи е, е, смачні. О, і Golden Delicious на М дев'ять двохрічка. Оце ще є. Все буде в описі під, е, під відео. Бувають випадки, що люди хочуть, щоб я там відправив наложкою. Я не хочу наложку відправляти, тому що мені другий раз їхати по тому за цією наложкою, і мені вкрай неудобно з наложкою працювати. Бувають випадки, коли людина каже, що от у мене нема, наприклад, банківської карти, я живу в селі, у мене звичайний телефон, я не можу відправити. В таких випадках я, звичайно, відправляю. Це більш старші люди. Ну, єдине, що треба позвонити вже десь о двадцятій годині вечора, коли я би заніс, і тоді, як, як виключення, я можу відправити по наложеному платежу. А зараз ми підійдемо до дерева і я вам покажу, як ми перещіплюємо особисто у нас, в нашому господарстві, як ми цим займаємося і перещіплюємо. Наприклад, от у нас є молоде дерево, і в даному випадку це Хардгранд. Весною, бачите, які потужні прирости. Весною ми будемо деякі видаляти, наприклад, ось ця, яка гостро, е, е, росте, і вона дуже груба. Тут будуть важко закладатися, вона на середніх краще закладається, ніж на грубших. Хоча вже от тут брунька, брунька стає, починає закладатися. О, ми видалимо це і ще кілька видалимо, і залишимо ті, що нам потрібно, щоб їх теж, цих рукавів багато не було. Ну і на заміщення тут буде, тут вийде на заміщення новий пагін. О, і ми вибираємо гілку, яку ми хочемо перещепити. Наприклад, ми будемо на цю гілочку, тобто це буде у нас Хардгранд, і на цю гілку ми, е, ось на цю, да, ми прищепимо ще один сорт. Е, це буде Рубіста. Е, для чого ми це робимо? У кого одне дерево о, і потрібно кілька сортів або для красоти, або для асортименту, щоб більше подовжити споживання, наприклад, абрикоса, то можна зробити два, три, чотири сорта. У мене по-різному було і дуже багато сортів, і в принципі вони всі родять. О, і тому от можна так зробити. І є кілька методів, але ми застосовуємо в основному покращену копуліровку, і я вам покажу, як, як ми це робимо. Спочатку ми недалеко беремо тут сантиметрів, можливо, двадцять-двадцять п'ять, відрізаємо оцей хардгрант. І отак його залишаємо. І тоді окуліровочним ножом або купуліровочним, це окуліровочний є для купуліровки, робимо зріз. Ось такий зробимо зріз. Далі беремо живець, бажано. Зріз повинен бути, я вам показую, да? Зріз повинен бути приблизно не менше е, трьох частин перерізу. Тобто в три рази більше. Ну, ось, бачите, він такий виходить. І беремо приблизно одинакову, однакову товщину. Ну, от тут беремо над цією брунечкою ми зрізаємо. Бачите, тут у нас зрізано. І зарізаємо так само на таку ж приблизно товщину, довжину.
Тут треба акуратно, щоб не порізати пальці. Це таке буває. О, так. Бачите? Тепер робимо заріз. Покрашена копуліровка. Ось, ось такий заріз. І відгинаємо чуть-чуть. Далі робимо такий же заріз. Теж відгинаємо. І ось так суміщаємо. Бачите? Ось воно вже вмістилося. Тепер беремо плівку. Це плівка польського виробництва. І робимо ось так. Замотуємо туго з натяжкою, вона тягнеться, ця плівка. І робимо ось такий, таку петлю. Все. Як правило, воно ніколи не, розмно, не розмотується. Ну, якщо її, звісно, бо це спецплівка, можна чим можете, але краще такою плівкою. Що далі роблю? От чим я, чи замащую я, чи не замащую. Замащую я тільки зверху. Ось тут. Ось тут замащую. І бажано масляною фарбою на оліфі, такою густою. І отакий легенький мазок. Якщо хороший пластилін, не китайський, я буваю пластиліном отак. Все, більше нічого не роблю. Ще буває, одівають поліетиленовий під весну пакетик. Да, його можна одіти, якщо невелика кількість, щоб воно краще тут прижилось. Ну, у мене приживається і так. Бувають різні випадки. От різні випадки, як коли оця, е, цей е, живець менший, наприклад, чим товщина. Тоді воно просто зміщається на бік. Я тут би вам хотів показати трошки, тут неудобно болото, але я зараз вам покажу. Ось дивіться, от ось у нас тут росте воно, да? Ось тут, наприклад, воно росте, це ми зрізали. Так само робимо ось такий зріз. Зробили. Так, от зробили такий зріз рівненький. Далі робимо так, як я говорив. Раз. І, і тоді робимо зріз на тоненький. Ось приблизно такий самий зріз. Теж обережно, щоб не порізати пальці.
Ось ми його зрізали. І робиться заріз. І потім ось так ми його суміщаємо. І дивіться, суміщаємо на одну сторону. Ось так. Бачите? Змістили, щоб отут кора і камбій спав звідси. А ця сторона залишається. От вона залишається відкрита. Воно, воно тут тримається. О. Залишається відкрита. Тоді це все обмотується і залишається. Потім воно заживає і, от, як правило, затягує. Оце все затягує. До е, середини літа, можливо, навіть до осені, затягує і починає рости. І ось тут залишається, дивіться, скільки бруньок, ми потім вибираємо найкраще. Тут, наприклад, виросте один пагін, другий, третій. Ми найкращий вибираємо, який під кращим кутом, і тут залишаємо. Остальні відломуємо. Ну, це вже тоді, коли вони більш одерев'яніють, коли вже нема загрози, що вони відпадуть. От і вся технологія перещеплення. Можна любу культуру перещеплювати. І яблуня, груша ідеально, абрикос, слива теж хорошо. З персиком чуть-чуть сложніше, але він теж, якщо правильно ви все зробите, то результат буде. Ми будемо закінчити відео. До наступних зустрічей. Все буде Україна. Пишіть, звертайтеся, будемо відповідати в коментарях. До побачення.